Всім привіт! З вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні підсумуємо дві важливі події, які відбулися в міжнародній всій історії. Це, по-перше, візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Європи. Ну, він там зараз і продовжується. Адже після Франції цей товариш поїхав у нас в Сербію і Угорщину. Але нас, звичайно, цікавить в першу чергу результати його розмови з президентом Франції Макроном. Ну і, звичайно, вступання на посаду нового російського царя Путіна. До речі, коли я кажу про царя, це вже не форма слова, адже дійсно, коли після того, як це чмо типа дала якісь там присяги, вони включили хор із опери Глінки «Слався ти, слався, наш русский царь», то те, що ми кажемо про русский царь, це вже не якась там гра слів, це реальність, така, яка вона є. І мені цікаво, коли нарешті, може, на Заході це зрозуміють. Ну, нарешті. Ну, то менше з тим. От про все це і про те, що ці всі події значать для нас. Ну, давайте, по-перше, дуже коротенько пробіжимося по тому, якими ж є заяви і що, власне кажучи, поназаявляли ці ребятки, я маю на увазі Сі і Макрона, після того, як відбулася їх зустріч в Парижі. Ну, по-перше, я би сказав так, що, ну, як би сказати, це не можна назвати тим, що винайдені якісь супернові перемовини, зроблений якийсь там великий прорив. Ні, це не так. Не можна сказати, що там умовно Америка виграла, чи Китай виграв, чи європейці про все домовились. Ні. Ясно, що домовились домовлятися, але є деякі цікаві маркери. Ну, по-перше, дуже важливим, я би сказав, заяви французів про те, що Франція не прагне до зміни політичного режиму в Рашці. З іншого боку, так само, ну, правда, це сказав Макрон, але я не думаю, що це не так, інакше би, я думаю, Китай би вже знайшов спосіб якось це дезавоювати, а він цього так і не зробив за вже 2 дні, які пройшли з моменту того, як Макрон це сказав. Так от, Макрон заявив, що Китай дав Заходу обіцянку не поставляти зброю РФ і контролювати експорт всіх там критично важливих речей до Рашки, всіх товарів подвійного призначення. Ну от, зацитую, що сказав Макрон. Ми вітаємо обов'язки китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві і строго, суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. Я би сказав ще, що досить важливим моментом, що, звичайно, Китай, як завжди, так і не дав зрозуміти, то він якось буде брати участь у цій так званій мирній конференції в червні чи ні. Але Сі заявив, що, мовляв, ми підтримуємо проведення мирної конференції, яка буде узгоджена і з Україною, і з Росією. Ну, на мій погляд, це може свідчити про те, що все-таки Китай, скоріш за все, в якійсь формі в червні то буде присутній, але, ну, скажімо, він не вважає, що ця конференція є вже точним якимсь результатом і щось, до чогось ця вся історія призведе. Ну, власне, те, про що ми зараз постійно говоримо, що Китаю вже вигідна ця війна, йому вигідно, щоб вона тривала ще достатньо тривалий проміжок часу, виснажувала Захід, виснажувала Росію, ну, а Китай потім хоче знаєте, виїхати як миротворець, який всіх примирить насправді. От. Але я вважаю, що все-таки ці заяви ще свідчать от про що, і мені здається, це чітко і зрозуміло. По-перше, і це дуже важливо саме в рамках того, що заявив Макрон, що, мовляв, ми, тобто Європа, не прагнемо до зміни політичного режиму в Рашці. Ну, власне, Америка сказала те саме, коли заявила, що вона все-таки визнає Путіна як президента, хай фактично, але президента. Так от, судячи з усього, товариш Сі досить чітко доніс до Заходу, що він, по суті, став таким собі гарантом пожиттєвого правління Пуйла. І Захід на це погодився. Чому це вигідно для Китаю, ми вже дуже багато разів пояснювали, тому що, ну, це тільки в хворобливому розумі рашистських <clears throat> долбодятлов з зеточкою на аватарці. Те, що зараз відбувається, це вигідно для Росії, Росія покаже свою міць, там, вона там всіх на колені. Насправді, те, що зараз відбувається, це тупо геополітичне обнулення повне Російської Федерації як якогось навіть регіонального лідера. Насправді, Росія тупо виснажується в цій війні. Насправді, Росія все більше починає бути залежною від Китаю. Насправді, Росія втрачає свої ринки по всіх абсолютно товарах і, до речі, по озброєнню в тому числі. Все це, безумовно, дуже вигідно для Китаю, якому дуже вигідно мати Росію в якості такого собі васала, причому за якого вона насправді типу формально не несе ніякої відповідальності, да? Але васала, якого можна завжди використати тоді, як буде потрібно, і так, як буде потрібно. Плюс показати Заходу, це про Китай, свою геополітичну міць і так далі. Але, скажімо так, судячи з того, що окрім цих моментів, і це було теж донесено після цієї зустрічі Сі Макрона, що фактично НАТО, ну і силовий блок Заходу, скажімо так, вважає червоною лінією, по суті, спроби Росії вийти за межі Донецької і Луганської областей, вийти за межі, ну, я вже мовчу про спроби нападу на країни Балтії і так далі, і про спроби реально мріяти навіть про захоплення всієї України. Так от, по великому рахунку, головна умова Заходу – це Китай не підтримує Росію у війні. Не підтримує. Тобто, ну, ніхто не може заборонити Китаю заробляти на Росії, він це буде продовжувати робити, можна в цьому не сумніватися. Так само можна не сумніватися, що Китай буде точно не забороняти своїм лімітрофам або таким, знаєте, напівсоюзникам типу Ірану, або повному такому, знаєте, лімітрофу типу КНДР, щось там Росії поставляти, якщо їм там щось вигідно і вони на своїх умовах домовляться, але, мовляв, Китай напряму Росії не допомагає. Оце точно можна сказати, що вже точно, скажімо так, зрозуміло. Тепер, як можна це все розширити ще більше? Чи можна оцю всю історію, яка відбулася, назвати якимсь договорняком, великим договорняком? В певному сенсі так.
Тому що, ну, я не сумніваюся, і, до речі, якщо ви пригадуєте, я вам постійно казав, що з певного моменту для Путіна головним питанням, яке перед ним стоїть, це питання його особистого виживання і його особистого виживання, яке можливе тільки в формі його залишення при владі. Тобто він живий тільки до того моменту, поки він править Росію. І тому для нього дуже важливо залишитися, по суті, пожиттєвим правителем Рашки. І от, судячи з усього, Путін виторгував це право у Китаю, що Китай, мовляв, захищає оце його право, що Китай захищає те, щоб Захід не ліз в ці справи. Ну, а взамін, звичайно, Путін йому віддає Росію фактично на блюдечку, ну, там за нюансами, але тим не менше. От. І Захід, в принципі, сказав, що він і не проти цього. Чому? Ну, тому що, дивіться, ніхто насправді Росію уже давно не сприймає як країну, яка дійсно вона і реально не здатна кинути виклик Заходу. Вона може тільки пакостить по мілочах, що називається. Чи хоче Захід витрачати на це свій час? Ні, не хоче. Чи хочуть американці на це витрачати свої сили? Ні, не хочуть. Тому, в принципі, судячи з усього, з Китаєм домовились про те, що Росію фактично залишають, так би мовити, яка вона є. Тобто ніхто вже не ставить на меті там якісь демократичні перетворення і так далі. Путін буде правити до смерті. Рашка буде, що називається, виснажуватись в цій безкінечній війні, стільки, скільки вона її потягне. Китай отримає повний доступ до всіх російських ресурсів. Ну, а Захід уже точно і безповоротно візьме під контроль Східну Європу, і в тому числі, звичайно, і Україну, тобто в хорошому сенсі під контроль, тобто, звичайно, що Україна точно стає частиною західного світу, рано чи пізно вона і не стане без варіантів. Що стосується Білорусі, то це дуже цікаве питання, тому що ми пам'ятаємо, що у Лукашенка достатньо свої тісні зв'язки з китайцями. І судячи з усього, я не сумніваюся, що на наступні кілька років ми побачимо дуже багато цікавих таких, знаєте, метаморфоз, коли типа Білорусь буде розказувати, який вона друг Росії, але там все більше і більше будуть китайці. І чомусь я думаю, що цей процес буде досить швидким. Я вважаю, що це якраз та історія, яка ще раз мені дає підстави говорити про те, що не пройде років 10-15, коли ця тварь, я про Путіна, помре, і про нього скажуть, що це був найгірший правитель Росії за 300 років. Чому? Ну, тому що ця людина примудрилася просрати найбільший шанс цієї ублюдочної країни в 2000-х роках реально на те, щоби ну, стати знову великою країною, причому вже як частиною по-справжньому західного світу. Він це все просрав, він це все остаточно поховав 24 лютого 2022 року. От. Ну і я вважаю, що дійсно він точно перестав бути суб'єктом світової політики, тому що оці от розмови Сі і Макрона і заяви американців дуже чітко показують, що остаточно ясно, що Росія тут перестала вирішувати в цьому світі що. Звичайно, можна не сумніватися, що Росія Головне завдання Путіна зараз – це найближчі кілька місяців якомога більше нанести втрат Україні, якомога далі просунутися по нашій території і зробити все від себе можливе, щоб не допустити нарешті повного, скажімо так, консенсусу Заходу і Китаю щодо, власне, закінчення російсько-української війни. Тому, звичайно, Рашка і Путін будуть робити все, що завгодно. Загравати з глобальним півднем, намагатися там загравати з Китаєм, з Індією, з тими, всіми. Але те, що ми бачимо по цій зустрічі, вже от приблизно зрозуміло, що куди вже ця вся історія веде, і як тільки Захід і Китай домовляться, у Росії не буде ніяких варіантів, а насправді, як закінчити цю війну. І коли, знаєте, російські пропагандисти розказують, що це Україна маріонетка Заходу, то я хочу сказати, що України, при всьому тому, що ми залежимо дуже серйозно, майже на 100% в плані грошей, в плані зброї від наших західних партнерів, але у нас набагато більше, насправді, маневру в прийнятті рішень, тому що все-таки це країни демократії, які розуміють, що є там воля народу, є воля людей і так далі. Коли ми говоримо про Китай і Рашку, то це стосунки по принципу чисто феодальному. Тобто є сюзерен, є васал. Васал буде робити те, що скаже сюзерен, бо якщо васал вважає, що він такий незалежний і крутий, то Китай може дуже швидко зробити дуже боляче Росії. І ті, хто каже, що Росія може покласти з прибором на Китай і типу робити все, що вона захоче, ну, напевно, дуже слабко розуміють зараз структуру російської економіки, яка зараз тримається рівно на трьох речах. Перше, на повністю уже такій роздутій оборонці, яка насправді свої стелі під кінець цього року остаточно сягне. І це вже не мої оцінки, це оцінки навіть і самих рашистських, скажімо так, воєнкорів і так далі. Я вже не кажу про західних аналітиків. Але найголовніше то не це, куди зараз Росія продає нафту, газ? А? Куди? Китай, Індія. Як тільки Китай вирішить, ну я вже мовчу про інший весь товарооборот, якщо Китай вирішить прикрити Росії повітря, то це стане миттєвим шоком, який от реально протягом буквально кількох місяців призведе до, ну якщо не катастрофи, то дуже серйозних наслідків Росії. Путін це прекрасно розуміє, тому повторюся, він буде робити все від себе можливе, щоб Китай якомога далі не хотів і довше не хотів, так би мовити, остаточного консенсусу з Заходом. Це не означає, що припиниться ця війна між Китаєм і Заходом. Це просто питання про те, що Китай, до речі, в свою чергу має теж свої інтереси при Чорномор'ї, і тому я впевнений, вже багато разів з вами про це говорили, що він абсолютно не зацікавлений в повній перемозі ні України, ні Росії. На превеликий жаль. От, ну, власне, які ми отримаємо висновки? Китай в цій всій історії, треба віддати їм належне, це наш ворог, але він в цій історії отримає те, що він хоче, він зміг адаптуватися до цієї війни і отримати від неї те, що йому потрібно.
Особисто тварь Путін теж, напевно, отримав те, що він хотів, тому що йому було треба отримати, по суті, царський титул і право правити до кінця життя. Ну, думаю, що він це отримав. Самій Росії глина, це однозначно, це те, що казав держсекретар Сполучених Штатів Америки Блінкен, коли він говорив дуже чітко, що насправді те, що зробив Путін, набагато наблизило все те, проти чого нібито він на словах хотів боротися. От. Ну, власне, що тут для нас у всій цій історії, друзі? Треба розуміти, що, знову ж таки, все вирішується на полі бою, все вирішується українським солдатом, українськими людьми, тому що, знову ж таки, саме те, як ми пройдемо найближчі оці 3-4 місяці оцього путінського бліцкригу, і визначить те, на якому місці за тим майбутнім столом перемовин і коли він там відбудеться, ми будемо сидіти. Це очевидно. І так само треба розуміти, що ніхто за нас воювати не буде. Так само треба розуміти, що як не крути, але у всій цій історії нам прийдеться вибудовувати свою суб'єктність наново і, скажімо так, доводити всім своє місце за столом сильних світу сього. Я, до речі, на жаль, маю сказати, що Україні прийдеться в певному сенсі, і я думаю, звичайно, з узгодженням з нашими західними партнерами, але пробувати робити якісь пропозиції китайцям. Не в плані того, щоб дати там грошей нинішньому президенту, щоб він залишився при владі. Ні. Я маю на увазі, що для того, щоб Китай захотів, скажімо так, якось вплинути більш сильно на Росію, Україна має знайти якісь можливості дати йому якісь економічні інтереси, знову ж таки, щоб йому було цікаво не дати Росії рухатись далі. Чи це можливо? Це питання дискусійне, насправді, і знову ж таки треба не забувати, що ми на 100% залежимо від наших західних партнерів, тому робити, звичайно, будь-які кроки без узгодження з ними не можна, а чи на це вистачить розуму у господина Зеленського і його оточення, які єдине, що могли так розказувати, що нам треба переймати хороші практики Комуністичної партії Китаю, як говорив господин Арахамія і Корнієнко. Ну, я не про це, звичайно. Бо давайте не забувати, що Європа з Китаєм торгує аж гуде, Америка з Китаєм торгує аж гуде, що ніяк не заважає при цьому мати їм достатньо напружені стосунки в сфері політики. Чим ми гірші, не знаю. Ну, до речі, нагадаю, що до початку широкомасштабного вторгнення найбільшим торговим партнером України теж був Китай. Тому треба розуміти, що, на жаль, без цієї країни повністю нам обійтись не вдасться, але треба розуміти, що ця країна є, звичайно, нашим ворогом. В першу чергу, з точки зору їх устрою. От це дуже важливий момент. Ми, скажімо, демократична країна, яка, ну, скажімо так, ламає тренд останніх 10-15 років, коли більшість країн світу, де виникають якісь проблеми, вони вибирають не демократію. Ми обрали демократію, значить, для Китаю ми точно не є другом. Це треба теж дуже чітко розуміти. Але, підсумовуючи це відео, хочу сказати тільки одне. Ті, хто очікує швидкого вирішення нашого конфлікту, його не буде. То, що всі ці перемовини вже ідуть і будуть наростати, це факт.
І це буде відбуватися все більше і більше і більше і більше. Але треба розуміти, що, ще раз повторюся, найближчі кілька місяців Росія прикладе всіх зусиль, які в них є, для того, щоб максимально розбити нашу армію. І тільки Збройні сили України є насправді гарантією того, що Україна може хоч чогось добитися в цій війні. Нічого більше. Ніхто за нас воювати не буде, ніхто нас не врятує. Ні Франція, ні Німеччина, ні Америка, ні Британія, ніхто. Це дуже важливий момент, який треба дуже чітко розуміти. Але стратегічно я від своєї думки не відмовляюся. Росія цю війну з кожним днем програє все більше. Тепер наше завдання цю війну не програти. А оце завдання дуже-дуже складне. Ну що ж, будемо слідкувати, далі будемо дивитися за тим, що буде відбуватися після того, як Сі Цзіньпін повернеться до Китаю і до нього з'їздить Пуйло. Не сумніваюся, що там ще будуть донесені до нього певні речі, про які Сі Цзіньпін домовився з європейцями. Так само будемо слідкувати за виборами Європарламент менше ніж за місяць. Далі буде оця от мирна конференція, ну і потім буде ще Вільнюський, пробачте, оцей от саміт НАТО ювілейний, який, звичайно, я впевнений, не принесе ніякого членства в НАТО, але може дати нам якісь ще там певні гроші, гарантії і так далі. От все це, власне, і визначить те, як буде проходити наступне півріччя нашої війни. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ, якщо ви досі ще цього не зробили. А також обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви можете стати нашими патронами і підтримувати якісну і незалежну українську журналістику. Побачимось, почуємось.